Друзі, питання до спеціалістів, до колег, які працюють Rehau, бо я вже 100 років не працював Rehau. І дуже цікава історія саме з трубою. Чітко видно, Rehau, да? 0,83 метри. Значить, універсальна, Rautitan, Flex, 20 на 2,8. Так, PEX, там все. Так, зараз. Все як завжди. Так, ідемо. Тут інформація у нас по барах і класах. Ківа, так. Ківа була, точно пам'ятаю, Ківа була. От. Знову класи. А оце що? А що це таке? Айнор. Це хто такий? Так це ще не все. Йдемо далі. Значить, ну тут нічого такого. Опа! Made by Rehau. Це що за херня така? Ось, видно, да? Значить, дата тут у нас є 24 рік, 10.10. І, бляха, ось. Та наводься, їбі мать. Ой. Made by Rehau. Що це за херня? Я щось не дуже зрозумів, хто працює, хлопці, з Rehau постійно. Раніше було Rehau, Rautitan. Що там? І зроблено в Німеччині. Ну там ГОСТи, класи, бари, все як завжди. А це що таке? Що за Айнор? Що за Made by Rehau? Чи це нормально? Коли це відбулося? Я щось пропустив?